Не дають нормально жити! Депутати-паразити! Не дають нормально жити!
Переголосуйте своє рішення. Не будьте новітніми яничарами. Не нищіть свій власний народ. Народ вам довірився. Не зраджуйте його голос. Народ на вас ще сподівається. Хоч трошки. Ще є цього сподівання, що ви одумаєтеся і переголосуєте. Бо як не переголосуєте і почне Шеврон ставити свої вишки, ви побачите, на Львівщині проживає 2 мільйона людей. Ви побачите ці сотні тисяч під обласною радою. Але це вже будуть радикальні кроки людей, яких ви загнали в глухий кут, і в них немає виходу. Бо та корова, та курка – це є єдине, що в них є. І того кусок поля, який вони обробляють. Це єдине то, що вони роблять, багато з них. Єдине джерело заробітку для них. Заженете їх в глухий кут, вони вам покажуть все, на що вони здатні. Повірте. Тому одумайтеся, сьогодні ви ще маєте можливість. І цією акцією ми вас закликаємо одуматись і бути відповідальнішими перед громадою. Стоп сланцевій угоді! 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 Стоп сланцевій угоді!
Владу народу, а не депутатам! Владу народу, а не депутатам! Владу народу, а не депутатам!
Владу народу, а не депутатам! А не депутатам! Владу народу, а не депутатам!
Бізнесмени Львівщини протестують проти незаконного злочинного рішення. Ви грабуєте нас постійно, зрадники! Ви продаєте, купляєте, берете хабарі, ми мовчимо. Але коли ви будете продавати нашу землю закордонним компаніям, нищити нашу екологію? Народ бідує, влада грабує, народ бідує.
Влада грабує! Народ бідує! Влада грабує! Народ бідує! Влада грабує!